Доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося Дніпропетровську область. Дніпропетровську область дивимося, а саме дивимося ще по містам Нікополь, Марганець, як завжди ми це робимо. Давайте подивимось. І дивіться, сьогодні добавлю Кам'янське, це те, що було Дніпродзержинськ. Місто Дніпродзержинськ додаємо до списку. Дуже просили, отже, додаємо. Так, давайте подивимось. Загальну картину Дніпропетровської області, що там очікується. Буде летіть. Да. Ситуація не змінюється, ситуація стає трошечки навіть гіршою, ніж вона була на попередньому тижні. Тобто вона стає гіршою, на жаль. От такий розклад. Поранені бачу, якісь об'єкти. І буде, будуть смерті, і об'єкти, які дуже, дуже цінні для нас, будуть знищуватися російцями. От так. Так, дивимося тепер окремо на Нікополь. По містах. Нікополь. Нікополь. Та що ж це таке? Так, Нікополь. Ну, дивіться, що по Нікополю, що я можу сказати? Ситуація незмінна. Незмінна. Якісь плани на Нікополь вони там хочуть побудувати, але у них якось не виходить. Тобто вони хочуть їх реалізувати, але те, що е, вони роблять, вони не досягають своєї, своїх результатів. А, далі. Є, є в них там план по знищенню одного об'єкта якогось в Нікополі, і вони його якось не можуть достати. Це якийсь силовий об'єкт. Силовий. Пов'язаний. Вони будуть пробувати його як, е, ну, туди бабахнуть по тому об'єкту.
І е, карта, го- карти говорять, що м, рекомендують це виїзд людям. Так, Марганець. Марганець. Знаєте, як все по колу. В Марганці цей тиждень буде. В Марганці цей тиждень буде трошки краще, ніж попередній. Але все рівно, все рівно будуть е, бомбить, все рівно будуть попадати, все рівно буде нелегко. Нелегко. Прям дуже нелегко. Ситуація незмінна. Нема чим мене вас порадувати. Вони якось трошечки утихомирилися, а тепер заново. Покров. Покров. Ой, Покров буде важко. Покров буде летіти. Прям летіти буде туди. Там буде карта Страшний суд, тобто попадання буде от саме туди, куди вони надумали. А, якусь одну ціль вони не знесуть, буде відбиття, а в другу все-таки попадуть. Якось так. Так, далі, Широке. Ой, якось. Широке. На початку тижня ви дізнаєтесь про, про якесь попадання. Ну, можливо, там по, по Покрову, десь близько. І про смерть одного із ваших от, односельчан. Але м, ще нюанс. Ще дізнаєтесь про те, що один із ваших односельчан був колаборантом. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг.
Так, Кривий Ріг. Ну, Кривий Ріг, взагалі, що я вам можу сказати? Якась буде така ситуація, про яку в Кривому Розі, що люди почнуть як їхати, або до вас приїжджати, і так буде само і від вас будуть їхати. Тобто якось буде з, з рухом оцих тимчасово переміщених осіб. Далі. Ситуація з надання вам якоїсь там захисту трошки буде підвішена. От так скажу, трошки буде підвішена. Але вона буде, потім вона вирішиться все згодом. Дивіться, погана ситуація з трійкою мечів, це значить, що буде на цьому тижні. Очікуйте, ну, на жаль, обстрілу. Якийсь буде обстріл, якесь буде попадання. Потенційна небезпека з повітря. Руйнування. Руйнування. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Що очікує Зеленодольськ з десятого по дев'ятнадцяте? Покажи мені. Повітряні тривоги будуть. І десь там перед Зеленодольськом десь може бути попадання, але не в самому. Більш-менш норм. Так. Далі, жовті води. Так, мені хтось писав за жовті води, що там е, цей... Я говорила, що десь біля жовтих вод було попадання, так а мені потелефонували, сказали, що було попадання десь біля жовтих вод. Вже навіть люди підтвердили. Так. Жовті води, що очікую? Жовті води живуть своїм життям, у них там взагалі. Ні, нормально, вони живуть, вони допомагають, допомагають людям. Е, єдине, що отут іде, чого ми не знаємо, це м, якісь плани є у місцевої влади по захисту саме вашого міста. Поки що нічого не говорять, ну і правильно не говорять. Так, Апостолово. Апостолово.
Хм. З Апостолова там далі десь буде рух наших хлопців. Ну, все, мовчу. Е, так, е, дивіться. Якесь відбиття буде. Да, відбиття. Десь будуть бити з Херсонської області. Звідти. Буде відбиття. Попадань нібито немає. Так, Інгулець. Інгулець. Боже, у нас знову тривога. Страшний суд. А, так, е, будуть якісь е, ем, такі, знаєте, справи відкриті по тих людях, які наживалися на гуманітарці Інгулець. Отут саме щось неправильно було зібране, якісь кошти, отут все, все сюди. Так, Павлоград. Ой, Павлоград, там ситуація була не дуже на тому тижні. Давайте подивимось на цьому. Так само і на цьому. Ай. Захисту, недостатньо захисту їм, недостатньо. Слухайте, Павлоград. Будьте, будь ласка, максимально обережні. От максимально. Так, Павлоград. Павлоград максимальний сос. Карти важкі. Десятка, трійка мечів, башня. Ну, просто, будь ласка, максимальний сос. Є там такі об'єкти, які дуже цікавлять цих свинособак. Прям дуже. Так, і просили подивитися Кам'янське, це Дніпродзержинськ. Бачите, карти прям випали. Не називають там Кам'янське, тут Кам'янське. Ну, назвіть же ж. Слухайте, ну десь ситуація якась не, незрозуміла з цим. Угу. Слухайте, по Кам'янському а, ситуація влучань буде якось замовчуватися. Буде замовчуватися. І е, тут як іде новий захист, тому що той захист, який був, там, ну, нікого не влаштовував, ну так скажу. І там буде захист. Якийсь новенький буде.
Але по- в темну пору доби є ще нюанси, що будуть, будуть кидати щось, дрони або ще якусь ерунду. Так щось так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Не забувайте підписуватися, не забувайте ставити вподобайку, писати коментарі і всього вам найкращого.